20 лютого, у День пам'яті Героїв Небесної Сотні, Луцьк провів в останню дорогу двох відважних захисників, які віддали найцінніше – своє життя, захищаючи нас. Так місто провело в останню путь Андрія Серганчука на позивний «Фестиваль», який був учасником Революції Гідності, воїном АТО, а також воїном 100-ї окремої механізованої бригади. І 22-річного Владислава Петрука, який став на захист батьківщини з початку повномасштабного вторгнення, коли йому було лише 19 років. Сержант Андрій Серганчук загинув 16 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Захисник із самого початку боронив незалежність країни і захищав Донецький аеропорт. Побратими героя кажуть, він був тою людиною, яку знайти дуже важко.
Це був незламна людина, яка приклад подавала своїм героїзмом, своїми вчинками на фронті та й в звичайному житті. Ну, кажу, дуже тяжко, ця втрата дуже тяжка. Ну, я думаю, для всіх наших воїнів сотої бригади та я думаю, для України, тому що він багато зробив, починаючи з Майдана і на фронті так само.
Я знав Андрія. Ще з 14-го року я знав його. Це людина була обезбашена, як говориться. Це був перший він йшов. На жаль, ми втрачаємо тих людей, хто з 14-го року. За Андрія я скажу, це таких дуже мало. На жаль, я його знав, я знав його, що як він патріот, він слово правду в очі казав. Це я їм гордився. І він знав добре мене, і я його. Ну, на жаль, так сталося, що загинув він.
Рідним, близьким та знайомим фестиваля досі не віриться, що його більше немає. Адже ще зовсім недавно вони спілкувались і сподівались, що все буде добре.
То побратим мого зятя, який загинув 26 квітня 23-го року. І вони до нас постійно приходили, підтримали дочку, приходили з сином, жінку, ще буквально влітку. Він казав, я живучий, я виживу, каже, він дуже жалів Сашка якось так, вони дуже зближені були. Ну, як всі вони там разом однаково. То ми вчора були, сьогодні не можу, щоб дочка десь з хлопцями зустрілася з сотої. Так ж, не знаю, дуже шкода.
Лучанин Владислав Петрук 2002 року народження проходив військову службу за контрактом на посаді бойового медика взводу розвідки спеціального призначення 5-го батальйону оперативного призначення військової частини Національної гвардії України. Молодший сержант загинув 14 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Нова Круглянівка Харківської області.
Владислав Петрук. Сиділи з ним разом за партою дуже довгий час. Дуже хороша людина. Шкода, що такі молоді вмирають.
А коли він пішов захищати країну, не знаєте?
З самого початку війни, з 22-го року. Дуже хороша, світла людина.
Шкода, дійсно, дуже шкода, велика втрата для всіх. Сподіваємося, щось буде змінюватися і що ці хлопці полягають недаремно.
Відспівали героїв у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці. Сльози, розпач і горе заповнили стіни храму. Сотні лучан стали на одне коліно, коли воїнів несли центральною площею міста.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Герої! Герої! Герої!
Поховали героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям.